Ну, Безугла – це свідомий вибір команди президента. Це креатура Андрія Борисовича Єрмака, за яку він має нести повну відповідальність. Їй буде дуже складно, бо коли зміниться влада, за оці всі речі доведеться нести вже відповідальність в судовому засіданні. Але станом на сьогодні це такий собі геополітичний Тищенко, так, який був теж кумом Єрмака, займався брудними справами для нього, аж поки Єрмак не виріс до посади доларового мільярдера. І тоді Тищенко з його мільйонами в сумці став нецікавим і непотрібним. Його позбулися шляхом тихого домашнього арешту і підметанням усіх телефонів, щоб, не дай Бог, вони не стали потім предметом додаткових розслідувань. Безуглої інша доля наразі, її ще тримають, тому що вона є тою зброєю, яка перешкоджає українській перемозі багато в чому. І, на жаль, ми бачимо, що це відбувається руками Банкової з відповідними сумними наслідками.